Ми продовжуємо програму «Новий погляд» на телеканалі РАІ і зараз будемо говорити про місцевих і народних обранців. Як же ж на них можна впливати? Володимире, скажіть, будь ласка, як можна впливати на Закарпатську, наприклад, обласну раду, чи на Ужгородську міську, чи на будь-яку іншу раду для того, щоб стимулювати депутатів приймати ті рішення, які важливі громаді? Бо ми дуже часто обираємо депутатів, п'ять років ми їх відкликати ніяк не можемо, вони щось там роблять, але як нам подати пропозиції так, щоб рада проголосувала за них?
Ну, перш за все, потрібно в двох словах сказати, що, ну, на мій превеликий жаль, але коли я приїжджаю на Івано-Франківщину, там беру участь в засіданнях рад різних рівнів, я роблю висновок, що приїхав я десь із такої глибокої Африки в, ну, як мінімум, Британію. Тобто для мене рівень демократії цієї області, тієї, яка місцева маю на увазі демократії, і тієї, з якої я, ну, він, він абсолютно, ну, це солідна прірва. О, тому, відповідно, і впливати на них в рази складніше. Ну, почнемо з того, що, наприклад, самі депутати не знають, як на них впливати, і коли ти прийдеш до депутата і скажеш, ну, от в мене є ідея, я хочу таке-то рішення, що нам робити, як щоб воно потрапило в залу засідань, було проголосовано, він сказати не зможе тобі зразу. Ну, тобто є одиниці, які можуть сказати, як це має процедурно виглядати, ну, десь з їхньою своєю практикою, такою глибокою, бо там, може, на другій каденції вони вже відбувають своє депутатство. Але в цілому це є те, що називається нуль цілих нуль десятих, на, на превеликий жаль. Відповідно, коли ми почали контролювати, ну, пробувати контролювати цих депутатів, чи міської ради, чи обласної, ми стикнулися із тим, що насправді вони, ну, вони навіть не очікували такого. Тобто настільки немає цього запиту в, в суспільстві звертатись до депутата, пробувати скласти якийсь його порядок денний, так, роботи. Настільки його немає, що кожен з депутатів, який йшов в цю раду, він просто не розраховував на те, що до нього будуть звертатись, що до нього, що він має вирішувати якісь конкретні проблеми людей на конкретних місцях. От, відповідно, коли ми почали приходити на їхні, наприклад, особисті прийоми, так, бо ми ж знаємо, що от кожен депутат там, як мінімум раз у місяць проводить особисту зустріч з виборцями. Ми просто банально заходили в кабінети, які були вписані, тобто там я приймаю в такому-то кабінеті, в такому-то приміщенні тоді-то. Ми приходили, а їх там немає. Ми спочатку думали, що може на каву пішов або ще, але це повторювалося з місяця в місяць. І відповідно у нас показники були ну просто карколомні, коли практично там кілька депутатів приймають, і то тому, що вони там працюють, вони просто там знаходяться на своєму робочому місці. От, тобто такі насправді речі, і, ну, і, і, і починали ми з малого. От, е, на початку каденції, цієї вже каденції, е, депутати, наприклад, Ужгородської міської ради вловили наш, наш меседж про те, що депутати не проводять особисто прийому, ба більше, не звітуються навіть взагалі про свою діяльність. От, перший рік вони прийняли таке, як на мене, було досить гарне, е, ну, таке промоційне рішення, ми будемо звітуватися.
Питання якості цього звіту, ну, яку кількісні показники, я не буду вдаватися, там теж все, все далеко не найкращим чином, але сам прецедент звіту був. Ну, тим не менше, наступного року ми вже цього звіту не бачимо. Плюс ми побачили, що в регламенті з'явилась норма, що бути присутніми на пленарному засіданні можуть тільки енний перелік осіб за погодженням. Е, рішення е, ради, щоб дізнатися, хто як голосував, це може тільки рада дозволити на те, щоб ми побачили цю інформацію. Ну і багато інших таких шокуючих речей, які, ну, говорять про те, що ми не просто там очікуємо, ми просто не можемо навіть вимагати від них багато чого речей. От, ну, тим не менше, нам е, так чи інакше вдається. Вдається інколи їх привчити до, до певного порядку, вдається заставляти десь коригувати свої, свої рішення із нашим баченням, але, ну, ну, на жаль, поки що ми не можемо похизуватися якимись масштабними такими показниками. От, наприклад, буквально, буквально в понеділок цього тижня під міською радою зібралися близько тисячі дітей дев'яти, десяти, одинадцяти, одинадцятих класів, яким в минулу п'ятницю після обіду рішенням виконавчого комітету було скасовано канікули. І про це було в оперативному порядку повідомлено батьків, вчителів, ну, вже як могли, так повідомляли. Ось. І ось вони прийшли всі під стіни, а влада не знає, що з ними робити, як з ними розпочинати цей діалог. А ті не знають, що робити з владою. Ну, прийшли яйця, хтось запропонував, давайте яйця покидаємо, бо бачили, що десь кидають. А хтось запропонував, давайте ще підемо до обласної адміністрації, і вони пішли туди. А хтось сказав, давайте через міст пройдемо і перекриємо рух. Ну, от, от такі от речі відбуваються. Ні влада не знає, ні громадськість, тобто діти з батьками не знають, що робити.
Тобто навіть самі депутати не знають, як вони ефективно повинні виконувати свої обов'язки, перед ким звітувати і взагалі за що звітувати.
Так, і ці самі депутати так само стоять на цьому мітингу. От, і, ну, при тому, що вони мають абсолютно законні повноваження, навіть піднімати питання скасування рішень виконавчого комітету, вони так само стоять на цьому мітингу, як учасники, спостерігають. І в Фейсбук скидують, що відбувається. От, тобто це, це насправді ознака такої серйозної кризи. І е, у мене от надія на, на, на от, наприклад, ці, на цей склад, ну, не така, як, наприклад, на майбутнє. Тому що зараз ми бачимо, що дуже багато громадських організацій віддають багато ресурсів на дослідження ефективності роботи депутатів на місцях. І все більше і більше починають запускати оцей от контрольний механізм. От. І, можливо, на наступні вибори ми зможемо їм заздалегідь уже пояснити, що от пам'ятаєте, як ми два роки тому робили? От тепер нам, коли ви ще обіцяєте, скажіть, що ви будете отак і так поступати. А потім ми вас будемо ловити на вашому ж слові.
А потім будемо задавати їм запитання. Дякую. Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, який би повинен бути оцей механізм впливу на депутата? Простий, зрозумілий, для того, щоб простий житель, наприклад, міста Івано-Франківська міг дуже просто і зручно достукатися до депутата і винести свою якусь ініціативу.
І чи є взагалі ці механізми? І якщо їх немає, то може їх треба якось розробити чи знайти ці механізми?
Ну, це питання вже досить давно і кожні вибори мусуються, що потрібно, щоб був в країні механізм відкликання депутатів. Ну, зараз останній час це дуже вдало влада застосовує до тих депутатів парламенту, які або їх не влаштовують, або щось. Ну, це їм дається. Вони механізм свій мають вже, це, як це зробити, відкликати. Тут питання повинно бути, звичайно, і до тих політичних партій, які все-таки висували тих кандидатів. І головний інструмент контролю, звичайно, це вибори. В першу чергу відповідають за тих людей.
А між виборами, бо вибори раз на п'ять років, і потім цілих п'ять років ця людина представляє інтереси органів місцевого самоврядування. Як йому подати тоді пропозицію або проконтролювати, або простимулювати цього депутата, якось може ефективніше працювати?
Ну, такий механізм, в принципі, є. Кожен депутат має громадські свої приймальні, то люди туди звертаються. Але, звичайно, якщо депутат не є активним, бо не зрозуміло, з якою метою він взагалі став депутатом, це ж в першу чергу, ну, з бізнесу йдуть в політику, це зрозуміло, що відстоюють не ті інтереси виборців, кому це довір'я, але свої власні. Але люди звертаються і до нас приходять, у нас відкрита також, хоч і немає депутата з нашої області, але закріплений депутат фракції, звертаються, приходять своїми пропозиціями, ми надсилаємо їх туди. І є, в принципі, ну, взаємний зв'язок між виборцями і, і депутатами, які обрані, але нема механізму, люди не можуть відкликати його, ну, скільки є, невдоволені, нічого не робить, але знов таки говорять про цей механізм, але його ніхто, він, напевно, ні опозиції, ні владі не вигідний.
Не ризикує ніхто цей механізм. Василю, скажіть, будь ласка, в партію регіонів приносять пропозиції, як взагалі можна впливати на ваших депутатів? Як громада може вплинути на вашого депутата, щоб він проголосував за те чи інше рішення? Бо ми його обираємо якихось депутатів різних політичних партій п'ять років, і впливу на нього де-факто ніякого не маємо. Заставити його приймати рішення якесь важливе, яке громаді не маємо.
Обов'язково, що стосується обласної організації партії, за ініціативи обласної організації, у кожному районі, у кожному місті створені громадські приймальні.
Ми чуємо, що вони не працюють дуже часто, насправді, в різних політичних партіях.
Ну, ну ми, ми говорили про Закарпаття, ми говоримо про, про Франківськ, де є дуже велика різниця, як зазначив колега. Е, навіть якщо у нас, знову ж таки, мало депутатів в обласній раді, в міській раді, у районних радах, зокрема у Косівській навіть є більшість, голова районної ради, член партії регіонів. Тому у кожному районі є громадські приймальні, якщо це не від партії, то це так само закріплений депутат, куди люди звертаються. Ми, відповідно, зобов'яз... ну, зобов'язані дати відповідь на його запит, тобто або пролобіювати це питання, або пояснити що з ним робиться і на якому воно етапі. Тобто, знову ж таки, через ці всі громадські приймальні ми маємо у кожному районі, якщо це є якесь селище міського типу, в ньому так само є. І я думаю, що ну, якогось детальнішого шляху, коли є майже всюди оці громадські приймальні, де люди можуть звернутися, то ми, безумовно, цим же вони можуть впливати на якесь рішення, те, яке болить ту, ту чи іншу територію. Депутата Верховної Ради від нашої території у нас немає. До, до того, як був Василь Михайлович Чуднов, у кожному, знову ж таки, районному центрі проводилися і зустрічі, і працювали ці приймальні, де масово сходилися люди, і ці всі проблеми вирішувалися. Не, не, не,
Але хіба це питання народного депутата України, наприклад, виділяти кошти на якесь лікування? Його питання писати проекти законів, а, наприклад, виділяти кошти, ремонтувати школи, дороги – це питання виконавчої влади.
Без, ви частково праві, але якщо всі депутати будуть сидіти у Верховній Раді, а вони не будуть працювати на місцях, тоді який з цього буде результат? Я думаю, що результат набагато більший був, коли Василь Михайлович працював у себе на окрузі більше половини часу, ніж би він сидів у парламенті. В парламенті є досить багато людей, які пишуть закони, і він так само свої пропозиції подавав. Але треба бути на місці з людьми, щоб знати, що, що вони хочуть і що ініціювати далі.
От така виходить дилема. З одного боку, ми маємо депутата, який мав би писати проекти рішення для сесії обласної ради, для міської, а з іншого боку, виборці хочуть, щоб депутат ставив вікна, латав дороги.
Та не, не йде мова про вікна, я перепрошую, не йде мова про вікна і про дахи, і, і, і про ще щось інше.
Що тоді робити?
Але, безумовно, як депутат може писати закони, якщо він не появляється на ту чи іншу територію? Якщо згідно соціології подивитися, кожен виборець хоче, щоб депутат з ним зустрівся. Ну, безумовно, це фізично неможливо. Але хоче, щоб депутати працювали на округах. І, відповідно, і не виключається, що якщо він працює на, на окрузі, він в Верховну Раду не появляється, бо він працює на окрузі і, і міняє вікна. Тут, ну, знову ж таки, треба розмежовувати.
Треба знайти баланс. Юрій Романюк, депутат обласної ради.
Дайте слово хоч опозиції. <clears throat> Знаєте, що перед тим, дійсно, наші депутати Верховної Ради сидіти в Верховній Раді. Це позиція партії регіонів. Там нема що сидіти, за тебе проголосує твій напарник, десять карточок натисне кнопку, кнопкодавство і все. І то проголосує так, як Чечетова рука підніме. Там не треба йому сидіти, йому треба десь тут щось вирішувати. Ну, це неправильна позиція. По-друге, що стосується контролю за депутатом, ну давайте почнемо з партії регіонів з того, що ви будете здійснювати контроль за своїми депутатами обласної ради, тому що ваша фракція в обласній раді є сама неорганізована і сама недисциплінована. Ваші депутати, п'ятдесят відсотків депутатського складу від партії регіонів взагалі не з'являються на сесії обласної ради. А якщо і з'являються, то сидять з десятої до дванадцятої години до перерви. Потім в залі один-два депутати від партії регіонів. Я не розумію, а кому потрібно голосувати за ті законопроекти, які вносять на сесію обласної ради, якщо дев'яносто відсотків їх вносить обласна державна адміністрація, яка вся на сто відсотків складається з членів партії регіонів. То чого опозиція, Батьківщина, Свобода, Удар і Фронт змін мають голосувати за рішення, за які не голосує сама партія регіонів, які приносить. Ви з цього почніть. Зробіть моніторинг, за три роки, достатньо часу вже минуло, скільки сесій відбулося, скільки депутатів від партії регіонів з'явилося на сесію. Саме дисциплінована, одна із самих дисциплінованих фракцій в обласній раді – це і «Батьківщина». У нас шістнадцять депутатів, менше чотирнадцяти ніколи не було. І то винятково тільки за те, що один депутат дуже тяжко хворіє по сьогоднішній день. Він один із самих найстаріших в обласній раді. А всі решта з'являються, у нас з Києва приїжджають, все. Тому я вважаю, що контроль має починатися з цього. Не треба розказувати, що ми якісь громадські приймальні. Та ти на сесію ходи, це твій прямий обов'язок депутата, згідно закону про статус депутата місцевих рад. Участь у сесійних засіданнях – прямий обов'язок депутата. Все.
А як же ще можна тоді повпливати на цього депутата незалежно від політичної партії? Тому що, бачите, от громадські приймальні не завжди працюють з різних політичних партій.
Та нехай партія регіонів повпливає хоча б на своїх депутатів, аби вони з'являлися, все.
Ну, не будемо говорити, не будемо говорити про партію, про будь-якого депутата.
Нащо на всіх?
Незалежно, чи це опозиційний, чи це провладний депутат, як на нього тоді можна взагалі повпливати?
Ну, Тарас, давай, можливо, я пару е, слів скажу.
Ну, так.
Е, я знову ж таки говорю, хочеш змінити світ, почни з себе. Е, а також Платон свого часу сказав, що карою за громадську пасивність є влада злодіїв. Тому, якщо ми вважаємо, що в нас якийсь не такий мер, не така міська рада, треба в першу чергу нам, громадянам, задати собі питання, а чи все ми зробили, що можемо зробити, щоб влада була більш ефективна, більш відкрита і слухала, що ми кажемо? Чи достатню кількість ми е, провели громадських слухань, написали звернень, прийшли на мітинг, е, вимагали звіту? Тобто все треба починати з себе. Наприклад, от Львівська міська рада, вона в статуті затвердила положення про порядок звітування депутатів міської ради і міського голови. Є таке положення там, і там детальніше, бо закон чітко не говорить. До речі, громадянам рекомендую, прочитайте закон про статус депутата місцевої ради, про статус депутата Верховної Ради. Там написано ті обов'язки, які є у цього депутата, і ті інструменти, через які ви можете вимагати особистої зустрічі, зустрічі на загальних зборах громадян або через інструмент звітування, доручення виборців і таке інше. Всі ці інструменти є в цьому законі. Тому, по-перше, бажано, щоб в всіх міських радах були оці детальний порядок звітування, де написано, за який період, що має в цей звіт входити, як він має бути публічним і так далі.
А як люди прості пересічні в селах будуть знати про те, що є порядок і цей закон? Що порядок можна прийняти, а...
На, на сайтах міських рад він має висіти і так далі. Друге, саме перше, ти просто береш і йдеш в приймальню цього депутата або дзвониш і йдеш на особистий прийом. По закону про звернення громадян всі посадові особи і виборні в тому числі мають проводити особистий прийом громадян. Приходиш і починаєш говорити. Неупереджено, яка в тебе є проблема, і говориш. Часто це спрацьовує. Тобто це теж люди, які просто не знають, що в тебе якась є проблема. І скільки я ходив до депутатів Верховної Ради, в переважній більшості вони чують, розуміють і Хто більше, хто менше, але намагаються тобі щось допомогти, тобто з різних фракцій. Якщо ти, ну, підходиш, це з точки зору саме, що це треба людям, і показуєш, вони бачать твою щирість. По-друге, є, не забувайте ці всі звернення громадян, запити на інформацію, також цими користуйтеся цими можливостями. Ну і не забуваємо, ми живемо в час медіа, в час інформаційного суспільства. Депутатам дуже важливо, яка інформація піде і фракціям, партіям про їхню роботу. Тому журналіст – це найперший друг громадського активіста, громадянина. Пишіть в медіа, приходьте разом з журналістами на прийом і так далі. Запрошуйте їх. Якщо в газеті, в телекомпанії є якась критика роботи фракції або депутата, вони читають, вони реагують, і це їх стимулює діяти. Тому максимально будьте прозорими, тобто громадяни, пишіть про це в Фейсбуці, пишіть про це в інтернеті, в газетах, і в кожній партії є відділ контент-аналізу преси. Кожен керівник обласного управління, обласного партійного осередку там раз в місяць, а то й раз в тиждень отримує цей контент-аналіз, де написано, скільки разів згадувалося про партію, в якому контексті, які є проблеми і так далі. Використовуйте це і до вас будуть відкриті.
От, я би ще хотів додати, ну, до того, що було сказано, Максим це абсолютно, абсолютно правильно все теж сказав. У мене, наприклад, в регіоні є ще одна специфіка, яку мені, наприклад, також не враховувати не можна, але вона реально впливає на от, як, як можна контролювати твого депутата, як можна вимагати від нього діяльності. Тема, яку, по суті, замовчує вся влада, як опозиційна, так, ну, і та влада, яка є владою, ось, але про яку знає кожна сім'я. Це масові підкупи вибор, виборців під час виборів. От, і, розумієте, от складно, складно, ем, складно людині потім щось вимагати від депутата, якщо вона свого часу проголосувала за нього, взявши двісті гривень. Бо розрахунок уже відбувся в той момент, в той час. От. Ну і плюс складно в кінці кінців людині е, ну, е, пояснити, що е, депутат Верховної Ради – це не той депутат, який має вирішувати твої фінансові проблеми, або проблеми твоєї там школи і так далі, коли він до того, як обирався, масово їздив по дитячих садочках, закуповував якісь там ну, ліжка, потім роздавав мотори, генератори на полонину, або ще щось робив, або він начальник обленерго і освітлення зробив по селах і так далі. Ну, складно потім пояснити виборцю, що депутат цього не має робити. От, тому що його було, ну, таким методом підкуплено. От, і, а, а це, це реально у нас ця проблема є на Закарпатті. Ну, на жаль, про неї говорить мало, от опора і я. <laughs> От, але ну, з іншого боку, нас, нас чують також так умовно, тому що навіть опозиція справді не може довести ні її спостерігачі, ні її е, член Д В К, що на тій іншій дільниці стояв представник і під галочку ставив, хто проголосував і скільки за це отримав і так далі.
Але тоді який повинен бути оцей ідеальний ефективний депутат? Бо з одного боку ви говорите про те, що він не повинен і освітлення робити, а з іншого боку він повинен і тільки проекти рішень писати, а ще з третього боку громадяни хочуть вирішення своїх проблем, вони ж обрали для того депутата.
Яким повинен бути ефективний депутат? Ну, тобто я ще раз хочу...
Так, який він повинен бути ефективний, що він повинен робити? Бо ми то чуємо, що з одного боку багато депутатів говорять в особистих розмовах, що до них на прийом приходять, просять вирішити якісь проблеми, які має робити зовсім інші органи, а з іншого боку ми від них вимагаємо, щоб вони були ефективними.
Ну, ефективний депутат – це як мінімум, ну, у мене, да, я, я знову ж таки, я, я перепрошую, але зразу хочу пояснити, що я виходжу з специфіки свого регіону, а вона дуже специфічна, на жаль. Ефективний депутат – це депутат, який як мінімум діє по закону, який як мінімум читав закон про е, місцеве врядування, який читав закон про статус депутата, який знає, що він зобов'язаний це робити, який розуміє, що коли у виборців є проблема, то не його задача ставати з рупором і казати злочинна влада. Його задача взяти і цілком ну, легальними, так, ну, законними методами пробувати її вирішувати. Тому що, на жаль, у нас так виходить, що роль всіх депутатів, от, ну, наприклад, візьмемо Ужгородську міську раду і ту саму проблему з дітьми, так, то вони дуже часто, от ті, хто мали би допомагати вирішувати, так, цю проблему, розуміючи, що, ну, допустимо, там певне коло депутатів, ну, от має, ну, от такий інтерес не пускати зараз дітей на канікули, бо ще тепло, щоб потім зекономити взимку на енергоресурсах. Так от, візьми тоді, подай хоча б проект рішення про, або там оскарж це в прокуратуру, або щось зроби. Натомість вони починають е, це питання переводити в політичну площину. І тільки ескалують проблему, насправді. Вони її заговорюють, і вона тільки зростає. Замість того, і вже, напевно, влада і готова, так? Готова поступити, сказати, добре, ми не врахували, ми готові це питання зняти з порядку денного. Тим не менше, тут уже починає працювати принцип. Так от, ефективний депутат – це депутат, мінімум, який не шкодить, да, в моєму варіанті. І депутат, який працює по закону, згідно от закону. Тобто йому сказано в законі «приймай виборця», Була е, ініціатива доручення виборців: візьми, піди, подай, а потім прозвітуйся виборцям, які тобі це доручили. Ну, багато інших речей. Ну, в кінці кінців з'являтися у себе, питати, що твориться, опи-, ну, постійно спілкуватися, звітуватися в кінці кінців. Це привчає, це якось дисциплінує, і це в кінці, це, це якби має на кінець, ну, розуміння дати їм, що він депутат.
Робить депутата впливовішим набагато порівняно зі своїми колегами, які цього не роблять. Дякую, Юрій Романюк. Скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, буде найефективний оцей депутат? Незалежно, чи він опозиційний, чи е, провладний в місцевій раді. Який це ідеальний депутат і що він повинен робити?
Ну, я не знаю, чи для виборців може взагалі існувати ідеальний депутат, але депутат зобов'язаний служити громаді. З цього давайте почнемо. І відповідати їй і політичним виборам. По-перше, які є погляди. Якщо дев'яносто п'ять відсотків області не сприймає Януковича і політику партії регіонів, то я не розумію, як людина може бути депутатом від партії регіонів, чиї інтереси вона відображає. Взагалі не зрозуміло. Якщо проти тебе дев'яносто п'ять відсотків, ну да, ну, різні схеми є, і існують схеми.
Але ж якось їх обрали тоді?
У нас держава все по схемах побудовано зараз, по поняттях, по схемах і так далі. Це інше питання. Це хоча б це, відповідати політичним настроям тій державі, в якій ти живеш. Друге, він повинен хоча б з'являтися на сесії і виконувати свій прямий депутатський обов'язок. Він зобов'язаний ходити. Я голова комісії. Я не можу прогуляти комісію, бо я голова комісії, я готую матеріали на комісії, я їх розглядаю, я веду, я модерую засідання комісії, я потім підписую протокол комісії і так далі. Я не можу наважитись третю каденцію прогулювати роботу комісії. Наступне питання. Президія так само, там хто є членом президії. Є звернення громадян. Якщо громадяни звертаються, що вони хочуть вирішити це питання так або так, ну то це не можна вирішити тоді питання отако. Це вже тоді не вирішення питання. Ти маєш служити своїй громаді. Якщо громада хоче від тебе того, то ти маєш це виконувати. Там, де, в принципі, це є розумний погляд. З іншого боку, ж таки, я хочу навести один приклад телеглядачам, тому що він дуже є красномовним для Тисменицького району, для Тисмениці міста і для Івано-Франківська. З іншого боку, не завжди права громада. Якщо ви візьмете, коли Австро-Угорщина була і за цісаря знайшли на Західній Україні нафту і розвиток економіки потребував будівництва залізної дороги, то проєктанти запроєктували, що залізниця колія має йти через Тисменицю. Зібралася громада, яка сказала, нам тут залізної дороги не потрібно, ми не хочемо її. Залізну дорогу перенесло дванадцять кілометрів до Станіславова.
Будівництво залізної дороги колії в Івано-Франківську, в Станіславові, це спричинило вибух розвитку економіки, промисловості, торгівлі, сюди потекли кошти. Тисмениця з тисячною історією занепала, стала провінційним хутором. Я образно кажу. От що значить деколи йти на уподобання і звертатися, умовно кажу, я вибачаюся, не в даному випадку взагалі, я абстрактно кажу, до стадного інстинкту. Не можна. Інший приклад візьмемо не сто п'ятдесят років назад. Візьмемо недавно, двадцять років назад. Початок заснування, відродження незалежної України. дев'яностий рік, дев'яносто перший. Бізнесмени приїжджають в Тернопіль і кажуть, давайте в Тернополі збудуємо самий великий базар, ринок. Ну, один із найкращих, такий десь як в Чернівцях. Що сказали депутати? Послухали громаду, кажуть, ні, ми будувати тут в Тернополі нічого не будемо. Заборонили. Депутати заборонили, мер заборонив, всі заборонили. І вони вважали, що вони поступають правильно, тому що вони щиро слухали громаду в даному випадку. Бізнесмени сказали, окей, добре, поїхали в Хмельницький. Збудували в Хмельницький найбільший базар, який сьогодні дає в бюджет області понад п'ятдесят відсотків, створює десятки тисяч робочих місць, інвестиції, інфраструктура і так далі, і так далі. Можна по-різному реагувати на одне й те саме звернення. Якщо у самого депутата і в депутатського корпусу, вибачте, немає клопки в голові, то не завжди він поступає мудро, якщо слухає, то є різні нюанси, є різні предпосилки. От сланцевий газ, з одного боку, це п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам скажу, мені самому було важко голосувати по сланцевому газу, тому я не голосував, я виступив проти неї, вважаю, що стратегічно я правильно поступив. Але при тому всьому, що там є купа негативізму в сланцевому газу для екології, для цього всього, но хоч не хоч, присутні і позитивні фактори. І вони є. Самодиверсифікація джерел енергозабезпечення, свій власний газ видобуток, незалежність від російського газу і так далі, несе позитив. Тому тут скільки п'ятдесят відсотків позитиву, стільки п'ятдесят відсотків негативу. Дуже важко визначити. Тому кожен депутат визначався так, як він вважав за потрібне. Я не голосував за дане рішення. Я вважаю, що воно у всякому випадку, як мінімум, не на часі. Можна було ще почекати рік, два, три, тим більше, що нам навіть так і не надало екологічну експертизу. Ви посилалися, що громада має право вимагати, уряд зобов'язаний давати, виконавчі органи влади зобов'язані давати, все зобов'язані давати. Стаття одинадцята про розподіл продукції закону України вимагає надати державну експертизу. Ну нам так і не надали державну експертизу на момент другого голосування. Нам уже дали після того, як ми проголосували. І то, чия то експертиза, який зміст тої експертизи, хто там підписує, що то за експерти, які в Україні можуть бути експерти по сланцевому газу, якщо вони зеленого поняття про це не, не мають. Ну це вже третє питання, не будемо говорити.
Пане Тарасе, я хотів підтримати в одній тезі е, пана Юрія з тому, що якщо задати питання, от, е, які головні органи мають бути у депутата?
Це вже інше, будь ласка.
Як на мене, е, це має бути, по-перше, велике вухо, А, велика голова і велике серце. Вухо – це для того, щоб депутат міг чути, чути і людей, і групи інтересів. Тобто одночасно треба зважати на аргументи і е, найманих працівників, і роботодавців, і чути і екологів, і чути, можливо, істориків, які там оберігають історичну спадщину. Треба почути аргументи кожного. Треба мати велику голову, щоб зважити аргумент кожного і, як правильно ви сказали, побачити ту перспективу, від якої виграє громада. Не просто от зараз не хочемо дорогу залізну, бо буде, можливо, шуміти, а стратегічно побачити, що це вигідно для нашої громади і, можливо, да, є мінуси, але перевага набагато більше плюсів. І серце, щоб робити це чесно. Тобто депутат має відчувати, що він зробив все, що він міг, він почув всіх, він подумав, що він чесно це зробив на совість. От, от, як на мене, це три ключові органи, які мають бути в депутата розвинені. І тоді все буде добре.
Дякую, це був Максим Лациба. Наша програма підходить до завершення. Ми зрозуміли, що насправді депутат повинен бути не лише чесний і відкритий, але й відповідальний, тому що його обирає громада, і він пізніше повинен через п'ять років прозвітувати, умовно кажучи, на виборах, чи знову довірять йому представляти інтереси цієї територіальної громади чи, наприклад, цього мажоритарного округу, вирішуємо ми з вами, громадяни, кожних п'ять років. Тому ми повинні читати звіти депутатів, вимагати від них виконання їхніх обіцянок і дуже ефективно контролювати їхню роботу. Дякую, до нових зустрічей.